З Євангелія від Йоанна Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Некодим, старіше на юдейській. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому, Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може чинити таких знамень, які ти чиниш, коли би Бог не був з ним. У відповідь сказав йому Ісус. Во істину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. А Никодим йому каже, як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися? Ісус відповів, воістину, воістину кажу тобі. Коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер де хоче віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним. Хто народжений від духа?